Фільтр для очистки води на кухню з сайту Aliexpress. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я продемонструю вам фільтр для води, який купив на сайті Aliexpress. Посилання на даний фільтр я залишу в описанні під відео, якщо хтось побажає купити собі такий ж. В даному відео я зроблю розпакування, ми подивимося на комплектацію, також спробуємо оцінити якість цього виробу, а пізніше попробуємо протестувати його і подивимося, на що він здатен, як він очищає воду. Все по порядку. Для початку давайте зробимо розпакування і подивимось на комплектацію. Поїхали. І так, що стосується комплектування, комплектації, як бачите, вона досить різноманітні є ось такі не знаю, це насадки, або просто у кого яка різьба на кран, у когось внутрішня, у когось зовнішня, а також, можливо, тут різні кроки різьби. Це все треба буде перевіряти. Я ще зараз навіть уявлення не маю, як він прикручується. Мені потрібно буде, напевно, ось тут відкрутити і застосувати одну з цих насадок. А також можна використовувати ось таку насадку, і вона дозволяє, я так розумію, скористатися без різьби ось якби таким хомутом. Правда, тут є діаметр, І він у нас на 15 мм труби, і я думаю, воно прижме. Тобто ось цей хомут, він прижме цю трубу. І ми зможемо скористатися цим фільтром. В чому ще одна з переваг цього фільтру? В тому, що його можна використовувати на кухні і не обов'язково постійно користуватися фільтрованою водою. Можна перемикати. Ось тут є перемикач, як він працює, я зараз не знаю, буду пробувати вже безпосередньо на змішувачі. Можна користуватися просто водою, тобто, щоб помити руки, помити посуд, а можна користуватися водою, пропущеною через фільтр. Фільтр запасний раз, два. Ви вже комплектацію вибираєте ту, яка вам потрібна. В комплекті, в стандартному комплекті йде один лише фільтр. Я, як бачите, замовив зразу два, оскільки так економніше, вигідніше. Я не знаю, як воно там довго буде працювати, можливо, вони будуть ще й зайві. Не знаю, але я порахував, яка буде ціна без комплектних фільтрів запасних і з, і порахував, що так мені буде набагато вигідніше купити. Крім ось цих насадок, є ще ось такі прокладки, вони з силікону, і ще якийсь ось такий елемент, я не знаю, для чого він поки що. Буду дивитися інструкцію, розбиратися. Також є ось такий лист наждачного паперу, не знаю, для чого він. І є стрічка фум. Це для того, щоб з'єднання було кращим і не пропускала вода. Но я думаю, що воно буде достатньо ось так закрутити і нічого пропускати не повинно. Побачимо. Все, в принципі, все, що хотів, показав. Що стосується матеріалу, з якого він зроблений, я думаю, це все пластик. Достатньо такий важкий. Не знаю, скільки він. Ось у мене є одну хвилинку ваги. Я попробую зараз визначити вагу. Якщо зможе ця вага, 250 грам. Вага цього фільтра. Але це пластик. А пластик, не знаю, тактильно відчувається якісним, тобто він так дивиться і на дотик приємний, і дивиться досить гарно. Я навіть на картинці подумав, що це метал, алюміній якийсь або ще якийсь інший метал, але виявляється, це пластик. В принципі, я не розчарований, по якості мене все влаштовує, от єдине, треба перевірити його в роботі. Ну, тоді буде вже якась можливість зробити якийсь висновок. Давайте попробуємо скористатися цим фільтром для води і будемо робити висновки.
І так, спробував я покористуватися ось цим фільтром. І зараз розкажу вам, яка додаткова інформація у мене з'явилася, і також поділюсь з вами своїм висновком. По-перше, хочу вам продемонструвати це. Кріпиться все досить легко і просто. Ось це надівається на кран. Далі ми прикручуємо потрібний вам перехідник і прижимаємо за допомогою цього хомута. Ось тут є ось такий фільтр якби грубої очистки, це просто сітка. І даний фільтр має три режими роботи. Перший – це просто ми пропускаємо воду через ці сітки, їх тут дві. Назвемо це фільтром грубої очистки і отримуємо струмінь води з ось цього відсіку, звідси. Наступний режим – це ось такий. Він також пропускає воду через ось ці сітки, тобто фільтр грубої очистки, і ми отримуємо вже розсіювач. Ось звідси пульсує вода. І третій режим – це ми пропускаємо воду через також ці сітки, груба очистка проходить, і далі йде в фільтр. Коли ми отримуємо воду через фільтр, ось тут вмикається підсвітка, вона синього кольору, ви це могли бачити. Також хочу вам сказати, я на це не звернув уваги. Спочатку ось тут на фільтрові є плівка. Тут воно дуже добре видно, а ось на тому, яка була в комплекті з фільтром, не так би добре видно його не було, і я не звернув на це увагу і спочатку включив з цією плівкою. Так ось цю плівку треба знімати, і ми отримуємо ось такий фільтр.
Я вже понабирав собі води, попробував, покористувався і хочу сказати, що цей фільтр, ось цей матеріал, він дуже похожий на крейду. Я думав, що там буде такий пресований якби поролон, але ось це крейда. Тобто як камінь воно. Як воно там фільтрує, я не знаю, звичайно, оскільки воно закрито, але, щоб ви розуміли, це як крейда. Наскільки буде хватати ось цього фільтру зараз, звичайно, інформації в мене такої немає, але цей фільтр купувався для мене, тобто я його купував для себе, тому він буде в мене. Через якийсь час, якщо будуть бажаючі, запитуйте, я вам розкажу, наскільки вистачило цього фільтру. Приблизно, звичайно, оскільки це буде залежати від інтенсивності використання даної системи, а також від забруднення вашої води. Чим вода більш забруднена, відповідно, тим швидше фільтр вийде з ладу, я так розумію. Що стосується води і якості тої води, яка виходить після фільтрації. Звичайно, в домашніх умовах я цього визначити не можу. Тобто я не знаю, наскільки вона чиста виходить після фільтрації. Я попробував її пити, вона дуже смачна. В принципі, відрізнити воду до фільтрації, після фільтрації, я думаю, можна тільки в тому випадку, якщо вода буде з-під крану з іржею або досить грязна. Тоді ви будете бачити якість фільтрації і що він може, цей фільтр. А якщо у вас і так досить хороша вода з крана, після фільтру помітити там візуально відмінність буде дуже важко. Але хочу сказати, що мене все влаштовує, те, що я отримав фільтр робочий, він виконує свої функції, якість матеріалів також мене влаштовує, тому от ось на сьогодні тільки ось такий висновок про даний фільтр. По якості води в домашніх умовах визначити не можу, наскільки вона більш якісна після фільтрації і більш чиста. Також не можу знати, який термін служби одного фільтра. В стандартній комплектації йде лише один комплектний фільтр. Ці фільтри – додаткова опція, їх можна вибирати, коли будете замовляти цей фільтр, якщо ви його будете замовляти. Що ще додати? Вроді би все розказав. В принципі, ви самі те, що могли, те, що я бачив, ви також побачили. Претензій немає. Посилання на фільтр буде в описанні під відео. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.